Вітанечка! У той час, поки ми займались нафтовою переробкою, у нас почала закінчуватись залізна руда. Добре, що у нас є родовище залізної руди неподалік, яке ми недавно таки звільнили від окупації кусак. І як ви, напевно, вже здогадались, тягнути конвеєри через півкарти ми не будемо. Для транспортування залізної руди ми використаємо потяги. Крізь дрімучі зарослі ліси прокладаємо залізну колію до нашої руди. Щоб не зійти з розуму, вирубуючи дерева, котрі трапляються на шляху, рекомендую використовувати гранати або іншу зброю. У тому ж самому випадку, що і з нафтою, для того, щоб процес постачання залізної руди не припинявся, нам потрібно організувати буфер. Побудуємо декілька ящиків біля кожного з вагонів, котрі наповнюватимуться, поки потяг буде у дорозі. Аби не чекати вічність, поки наповняться вагони ресурсом, використовуємо швидкісні маніпулятори. Освоюємо родовище залізної руди, розставляємо копачів та підводимо конвеєри до нашого потяга. Завантажимо потяг та тестово прокатаємось по прокладеній нами колії. Буфер потрібно робити не тільки на місці завантаження руди, але й на станції розвантаження. Поки що залізна руда із стартового родовища наповнює конвейери із виробництва сталі. І руду, яку ми доставлятимемо потягом, ми направлятимемо на виготовлення залізних пластин. Але згодом вона також ітиме на виробництво сталі. Щоб руди було вдосталь на усіх конвеєрах та маніпулятори працювали беззупинно, потрібно збудувати балансер. Його ми зробимо пізніше. А наразі робимо конвеєр з розвантаження ресурсів. Аби все не будувати самим та не носитись з ресурсами по базі, збудуємо логістичну мережу дронів. Основні компоненти для виготовлення дронів – це електромотори та батареї. Для електромоторів нам потрібні звичайні мотори, зелені пластини та мастило. Добре, що у нас воно вже є. З виготовленням електробатарей ми вже знайомі з вами. Нам потрібна сірчана кислота, мідні та залізні пластини.
Фабрика з виготовлення батарей має нетипове планування. Про неї я розкажу трішки детальніше. Щоб не отримати карбонару із конвеєрів та труб, спарюємо заводи по два та підводимо труби з сірчаною кислотою. Між ними пропускаємо конвеєр із мідними та залізними пластинами. Час для виготовлення батареї всього-навсього 4 секунди, тому хімічних заводів не потрібно будувати багато. Все спокійно у наших краях, кусак немає зблизька, а якщо вони і є, то наші турелі з ними справляються. Отож, батареї та електромотори ми вже виготовляємо, приправимо це все сталевими балками та зеленими мікросхемами, збудуємо завод з виготовлення рамок для літальних апаратів. Це останній фрагмент, якого нам бракувало для виготовлення дронів, тому відразу ж будуємо два заводи. Один для виготовлення логістичних дронів, інший для виготовлення будівельних дронів. Біля них розташовуємо робопорт, щоб одразу виготовлені дрони потрапляли у логістичну мережу. Процес гри у Factorio можна розділити на два етапи – додронний і післядронний. Адже дрони мають неймовірно великий вплив на ігровий процес. Пришвидшується будівництво, логістика, тобі не потрібно бігати щораз по базі за ресурсами. Гра відкриває себе абсолютно по-новому. Повноцінну логістичну мережу із 100% покриттям будемо будувати, коли в нас буде загороджена територія та буде вдосталь ресурсів. А поки покриємо логістичною мережею наш магазин і налаштуємо персональний інвентар так, щоб базові предмети завжди були під рукою. Взагалі, все, що пов'язано з дронами, робопортами та логістикою у Factorio, воно є непростим. І ця тема навіть не для одного окремого відео. Тому поки використаємо лише базові можливості. А якщо потрібно заглибитись у тему, то напишіть у коментарях, що саме ви б хотіли побачити, а я постараюсь зробити для вас окреме відео. Розташуйте червоні логістичні ящики, щоб внести цей ресурс у логістичну мережу. І ось цей момент прийшов. Зараз, зробивши копію якоїсь фабрики чи заводу, можна просто стояти та спостерігати за тим, як працюють будівельні дрони.
Ну що ж, тепер, коли у нас стільки робітників, помічників у вигляді дронів, можна почати будівництво оборонної стіни. Та не простої стіни, а з вогнеметами та автоматичними турелями. А кусаки, відчуваючи, що вже скоро в них не буде доступу до нашої бази взагалі, пробують організовувати фінальні контрнаступи. Збудуємо шаблон, по якому будемо будувати нашу стіну. Він складатиметься з подвійних стін, далі стін у шахматному порядку, щоб дуже великі кусаки швидко не пробігали. Вогнеметів, розташовані на відстані максимальній можливій для підземної труби. Між ними розташуємо автоматичні турелі з маніпуляторами, які підбиратимуть набої відразу з конвеєра, котрий буде йти по периметру нашої огорожі. Також вздовж стіни ми будемо будувати робопорт, щоб у випадку, коли кусаки все ж таки прорвуться та пошкодять нам стіну чи автоматичну турель, вони мали змогу її поремонтувати. Копіюємо шаблон, дотримуючись паттерну, акуратно вставляємо його вздовж лінії та будуємо надійний захист для нашої фабрики. При побудові стіни ми зустрілись із неминучою проблемою, а саме гніздо кусак, яке розташоване буквально біля самої стіни. Я більш ніж впевнений, що вони постійно атакуватимуть стіну, тому простіше таке гніздо знищити. Завжди носіть при собі гранату. Знищили кусак, знешкодимо і камінь. Поки дрони-будівники добудовують нашу стіну з лівого краю, ми проведемо туди дизель. Саме його ми використовуватимемо як пальне для вогнеметів. Вогнемети добряче зекономлять нам набої, які ми використовуємо у автоматичних турелях. Це, відповідно, зекономить нам мідну та залізну руду. І не забувайте про ресурси, які ми витрачаємо на виготовлення самих патронів. Нам поки що не потрібна безперервна подача набоїв до автоматичних турелей, адже атаки не такі вже й сильні. Тому поки що наповнимо конвейер із ящика з набоями. На карті ми можемо спостерігати, як жовті цятки рухаються від стіни до логістичних центрів, до ящиків з ресурсами. Ніби бджілки-чарівниці будують нашу оборону. І лише після того, як завершили будівництво на західній стороні нашої фабрики, переходимо на північну сторону. Рекомендую будувати його поетапно, так щоб стіна добудовувалась до кінця та ви підводили дизельне паливо для вогнеметів та набої. Інакше, натрапивши на кусак, можна втратити не тільки ресурси та будівлі, але й дронів.
Як і очікувалось, кусаки не дадуть нам спокою аж до тих пір, доки ми повністю не відгородимось від них стіною. Турелі в основному справляються, нічого страшного, пошкодження незначні. Уже зовсім скоро ми добудуємо стіну і таких проблем у нас не виникатиме. Через збільшення кількості робопортів ми отримали значне навантаження на нашу електромережу. Тому збудуємо декілька десятків сонячних панелей, аби досі залишатися у зеленій зоні, не використовувати вугільну електроенергію. На місці, куди в'їжджає потяг, розташуємо ворота. Вони працюють автоматично і не потрібно додавати ніякої логіки. При наближенні потяга вони будуть спрацьовувати. Мені завжди було цікаво, чому у Factorio у кусак фіолетова кров. Можливо, це якось пов'язано із мінералами, котрі вони споживають у раціоні, чи з будовою тіла. А ви як гадаєте, чому у цих інопланетних створінь пурпурова кров? Напишіть в коментарях. Ну, нарешті ми закінчили з побудовою оборонної стіни. Щиро вдячний за допомогу дронам, а вам за перегляд. Гадаю, відео заслуговує на вподобайку. Зустрінемось на трансляціях BEnderUA.